Дорогі в Христі, ми входимо у час Великого посту, ще її інакше називають Чотиридесятницею. Наш рік має триста шістдесят п'ять днів. І якщо так з того року взяти десятину, щоб посвятити Господеві, то виходить наша Чотиридесятниця. Щодня, коли ми буваємо на богослуженні, у мирній єктенії є дуже гарне прохання. Ми молимося зі страхом і благоговінням входять до нього. Піст – це подорож. Піст – це час розквіту душі. Піст – це час, коли ми всі свої сили душі і тіла звертаємо, щоб ходити перед Тобою, Господи, добро чинити всім задля Тебе і задля тих, яких Ти любиш. Той термін благовіння є дуже гарний, він в себе включав час підготовки до зустрічі з Богом. От як ми маємо зустрітися з кимось дуже визначним, ми думаємо, що скажемо, готуємося, як вдягнемося, як підемо на зустріч. Час посту – це час, коли ми йдемо на зустріч Христовому Воскресінню. І це час, коли ми більше молимось, частіше відвідуємо храм, частіше буваємо на богослуженнях. Ви знаєте, колись у перших часах християнства кожен грамотний християнин мав обов'язок перечитати Новий Завіт, послухати, що саме мені хоче Господь Бог сказати своїм словом. Хтось з отців сказав, якщо ти навчився читати, а не перечитав ще Святе Письмо, ти даремно навчився читати. І ось час посту є добра нагода для того, щоб послухати тебе, Господи. Ми в псальмі молимося і кажемо, з глибини візвав я до тебе, Господи. Ну, на жаль, до цієї глибини рідко хто доходить. В тому світі так багато шуму і так багато галасу. В тому світі так багато всього, що блищить, і хоче за всяку ціну притягнути увагу, що багато людей відчувають себе нині роздертими. Хотілося би все вивчити, але розуміємо, що це неможливо. Всі книжки перечитати, але то все взнати, все продумати, але це неможливо. І от піст – це час, коли ми, так би мовити, ускромняємо свій зір, замикаємо вуха. От уявіть собі, що наших п'ять почуттів – смак, нюх, дотик, очі, слух забрати. Виходить якась темрява. І це саме це дає можливість з глибини візвати до Господа. Піст – це змагання над своїми пристрастями, які не дають можливість нам побачити найважливішого. Постійно нас розсіюють на дрібничках, щоб ми загубили мету свого життя, якою є життя у Ісусі Христі, дар Його – Воскресіння.
Піст триває сорок днів. Я не пригадую, хтось казав, от каже, подивіться символіку. сорок днів був потоп. Це час, коли ми від втраченого раю тепер знову йдемо до неба. сорок днів постив Мойсей перед тим, як отримав заповіді від Господа Бога. Пророк Ілля сорок днів йшов на гору Хорив до об'явлення Господа Бога. Хтось зі святих отців сказав, що це зрозуміти дуже, ну і сорок днів, звичайно, постив Ісус Христос. Хтось сказав, що це чотири сторони світу, помножені на десять Божих заповідей. сорок днів – це час, коли ми трошки мусимо змінити ритм свого життя. Зараз у такий непростий час на Україні мені би так хотілося, щоб ми поклали собі на серце таку горливість і турботу, яку мали наші діди у час Великого посту. Дуже багато покидало палити. Про алкоголь не було мови. Це був час, коли ми змагалися не лише з тілом, але старалися спільно в хаті кликати до молитви. Піст – це час, коли виходимо Тобі, Господи, назустріч, зосередивши в собі всі свої людські сили, і душі, і тіла. І бачите, для того, щоб то було простіше, нам були такі зовнішні приписи. Ми не приймали участі у гучних забав під час всього Великого посту. Тих сорок днів може бути чудова пустеля. Якщо їх нема, ми не вміємо пережити радість. Той, хто не вміє справді поспівчувати і посумувати, цей не вміє правдиво радіти. Хто не вміє побачити велич посту, цей не вміє розкрити у своїй душі здатність радіти великими дарами Божими. Ви пам'ятаєте у Ніневії, коли Бог посилає пророка Йону і каже, що цей край вже визначений на загладу, вони постять. І Господь Бог милосердиться. Пророк ображається, бо він виглядає неправдивим пророком, він такі страшні кари розказав. А ті повертають свої очі, тягнуть руки у бік Бога, і замість кари отримують велику ласку. Час Великого посту тепер для нас є доброю нагодою, щоб ми просили Бога визволити нас від лукавого, від лукавого в словах, від лукавого в обіцянках, від лукавого в підтримці, від лукавого, який е, прозвіщає на цілий світ мира, насправді лукаво, підступно е, кидає бомбами. Це дуже важливий час, коли би ми могли б попросити Бога визволити нас від лукавого, бо самі по собі бачимо, що недостатньо людських сил, щоб перебороти аж таку страшну навалу, тільки лише людськими силами. Тому в часі Великого посту попросімо Господа Бога, щоб ми були солідарні з цілим нашим краєм. Пам'ятали про користь посту. Так само мене запитують, а як от з дітьми поступати, як старші? Католицька церква тепер дала ну, дуже великі поступки. Бачите, ходить не про те, щоб ми зовні вміли ну, дотримуватись якихось певних правил. Ходить про те, щоб те, від чого ми обмежуємо себе, нам помогло знайти найважливіше. Якщо я відмовляю собі трошки з'їсти і цього відкладу, і поділюся з тим, хто потребує, це любий Богові і правдивий піст. Якщо я на щодень дозволяю собі послухати музику, що не є гріхом, наприклад, а на час Великого посту я відмовляю собі того, і кожен раз, коли мені хочеться чути музику, я згадую за мого приятеля, який сьогодні у складному становищі. І я клякну і посвячу час йому, а не своєму дозволеному естетичному задоволенню. Час посту – це час вибору. І дуже важливо, щоб ми вибрали у нашому житті Господа Бога і один одному в тому помогли. Я, <clears throat> як священник, закликаю всіх, від кого це можливо. Постараємося в той час дати максимально тиші, щоб чути голос Бога. Що стосується дітей, мене питають, а там же ж є від, там, діти від до чотирнадцяти років звільнені. Дуже часто про піст думають тільки в розумінні їсти. Але я скажу інакше, ми виростаємо в спільноті. Там, де тато і мама клякають і моляться, з нами моляться наші діти. Якщо ми в п'ятницю, в понеділок, в середу застерігаємо піст, звичайно, дітям не може бути такий строгий піст, як людям дорослим. Але наші діти дивляться, і вони питаються, і ми їм кажемо, що це на честь Господа, це для того, щоб очистилася наша душа. Ми стараємося йти шляхом, що нам приписав Господь, і наші діти від нас того вчаться. Так само звільнили старших. Мені колись одна бабця каже: отче, то я цілий, ціле своє життя по роботах, та тепер і прийшов такий час, коли я можу попостити, і мені це добре. Тому дуже важливо, щоб ми зрозуміли, час посту – це шлях, це час, це сили, це намірення у бік Бога завжди, всюди і повсякчас.